Дорога громада, в єдності та з вірою у силу добра відзначаємо разом з вами світле свято Воскресіння Господнього. Вже другий рік поспіль в умовах війни, але не змінюючи добрих традицій, які цінуємо і шануємо у Стрижавській територіальній громаді. Ворог не здатен зламати наш глибокий духовний спадок, наші чудові великодні звичаї і щире прагнення підтримувати один одного. Ось ці десятки духмяних домашніх пасочок, випечені у ваших оселях, місцеві волонтери доправлять на передову. Частина тепла нашої громади полине до воїнів, які зараз боронять рідну землю. Плануючи цьогорічну акцію «Пасочка для захисника», ми вирішили за допомогою великодніх дарунків створити великий національний символ України, щоб підтримати силу духу всіх, хто вболіває за перемогу і наближає її. Я щиро дякую вам, земляки, за участь у цій ініціативі, за невтомну підтримку громади у час підготовки до Великодня. Разом ми дійсно можемо багато. Разом ми сильні і непоборні. Щиро бажаю кожній родині мирного і затишного спілкування, довгоочікуваних зустрічей, добрих новин. Згадаймо тих, завдяки кому нині це можливо, наших захисників і захисниць. Нехай сьогодні у ваших серцях та оселях панує світла радість. Христос Воскрес!